І так, друзі, рада вітати вас на моєму YouTube каналі і інстаграмі. Запрошую скрізь, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. На жаль, зараз я не можу постити систематично, але точно мир колись буде і точно ми зможемо повернутися до системи. А наразі у нас на огляді ось такі цікавенькі навіть дві. Я відразу вам спойлерю, тому що наступне відео у нас ще буде по одній, але сьогодні зробимо викрасочку по сухій пастелі і дещо ними помалюємо. Отже, давайте дивитись. У мене бренд Santi, це український виробник, професійна артист Soft Pastel, пишу, двадцять чотири кольори. Пастель суха художня Санті. Ну, тут, звісно, інформація, ми всі знаємо, що таке суха пастель, і також знаємо про їх три градації. Отже, давайте подивимося. Тут написано, що це просто soft, тобто це не extra soft, не hard, це середньої жорсткості. Я нею буду користуватися вперше. До речі, дуже добротна коробка. От, чесно, це вражає. Ну, досить таки приємно. Я люблю тактильні відчуття, тобто такий малесенький сетик з собою кудись взяти і відчуття, що пастель не розіб'ється. Тут, знову ж таки, тактильна прокладочка для пастелі. Це не поролон, це от такий спінений, мабуть, поролон, то байдуже з тим. Саме цікаве у нас чекає всередині. Давайте поглянемо уважно на всю палітру. Ми зараз знімаємо при денному світлі, тому я сподіваюся, що кольори все-таки передаються. У мене, як я розумію, якийсь пейзажний сет. На жаль, я не бачу скільки, але ось такі кольори. Спробуємо ними помалювати щось цікавеньке, можливо, на зимню тематику. Зараз, одним словом, давайте гайда перейдемо до викрасок і подивимося, що у нас та до чого. До речі, я тут ще тестую один крафтовий блокнотик. Так, я зробила вже розліновку. Всі знають, що я шаленію від охайності і щоб все було гарненько. І отже, давайте ось так подивимось, мені так зручно по кольоровій. Чесно, вона мені нагадує міні-стіки від Faber-Castell Polychromos, яка є тверда пастелька, або від Conte такі м'якенькі пастелі, досить таки непогана пігментація, але по відчуттях вона як хард-пастель. Зараз давайте подивимось. Так, ну, звісно, вона лишає по собі такі в'язочки. Досить така грубий помел, до речі. Я зараз прислуховуюсь до відчуттів, пастель я обожнюю, це один з наймоїх улюбленіших матеріалів. Зате дуже-дуже гарно лягає. Так, поки приємні. Давайте продовжимо робити викрасочку. Я не хочу пришвидшувати саме відео для викраски. Так. Ну, дивіться, слідів не лишається, тому що від хард-пастелі, якби ми ось так тушували на будь-якому папері, у нас би були рубані е, такі лінії. Тут цього немає. Нагадую, працюємо сухою пастелькою під, ну, бажано на мольбертничку, етюдничку, те, що у вас є, щоб був певний кут, тому що вся ця пастелька буде у вас е, зосереджуватись і падати в ваш вашу підставочку або кудись, і все-таки не буде потрапляти до ваших дихальних шляхів, тому що те, що я зараз дмухаю, насправді це, ну, явно для пастелі не найкращий варіант. Чесно, от не дивлячись, до речі, оцю труху, яка тут є, теж можна втирати. Це ще, до речі, залежить від вашого паперу. На абразиві цих е, пір'їнок буде менше, чи, як сказати, е, вірно, пилку одяг. Так, прийшло це слово до голови. До речі, давайте подивимось на брусочки. В поліхромосів там написано, що це за серія, що це за номер. Тут просто нічого нема, але це звичайна пастель, це не хард, це просто софт, і вона по відчуттям. До речі, от якщо перші були з крупиночками біла, чомусь мені так здалося, я ще потім нею помалюю, можливо, мені дійсно здалось, то ця досить таки приємненько розтушовується, лягає. А тепер давайте, поки я буду робити викрасочки, я в кінці буду прислуховуватись до своїх відчуттів і потім прокоментую це все. А зараз я хочу пояснити, чому мене зацікавила саме українська пастель бренду Санті і чому взагалі мене зацікавила пастель. По-перше, пастель шаленію, ну, останній рік це один з моїх найулюбленіших матеріалів, щоб не сказати, що він є улюбленим. Можливо, навіть уже більше, ніж рік, тому що до того я пробувала, підступалась, малювати можна, але ну, якось не заходило. А минулого року все, це просто неймовірне кохання, тому що фотореалізму можна досягти за допомогою сухої пастелі. Та взагалі можна будь за допомогою будь-якого матеріалу гіперреалізму досягти, а просто от в софт-пастелі у мене, ну, дійсно любов з першого погляду. Отже, чому я все-таки повертаюсь до теми, захотіла придбати і подивитися, які різноманітні пастелі є. Дякую Санті за те, що дали можливість протестувати і спробувати вашу пастельку. Для мене це дуже цінно. Я насправді дуже давно придивлювалася до вашого бренду. Як всім вам відомо, у мене є своя творча майстерня. Невеличка затишна студія в дитячому садочку, де ми з дітками творимо різноманітну красу. Але разом з тим у мене є і дорослі студенти, підлітки, з якими ми теж трішечки творимо, вазюкаємо, відпочиваємо, релаксуємо і арт-терапевтуємося в ці нелегкі часи. І вже дуже давно я загорілася додати до свого арсеналу суху та олійну пастель. Олійною пастелью, пастеллю я малюю тільки з цього року, з весни. Це був складний процес підходу до неї, тому що я дуже довго її ігнорила <laughs> в зв'язку з тим, що вона, ну, дуже специфічно лягає, дуже специфічний матеріал. Але от коли ми ще були у Львові, там тікали, то я все-таки спробувала цей матеріал, тому що це він був найдоступніший, і я зрозуміла його фішки. Я його полюбила тепло, тому що коли ми будемо дивитися олійну пастель, там я розповім, за що я його полюбила. Але насправді матеріал крутий. І зараз я шукаю для своєї студії варіанти сухих та олійних пастелей, які будуть мені доступні по ціновому сегменту. Тому що я звикла працювати то юнісонами, то, <laughs> ну, найменше, що я працювала, це Кохінор.
Так, Муньо пробувала, я поки своє ставлення до нього так і не розумію, тому що мені він не зайшов, той бренд корейський. В олійній пастелі пречудово, в сухій пастелі Муньо я не завежу, не завезу і не закуповуватиму для студії. Це не те, з чим має студент знайомитись спершу. Потрібно знайомитись з якісними гарними матеріалами. Якщо ми хочемо полюбити якийсь матеріал, у нас має бути правильний підхід, правильний папір, правильні стіки, правильні пастелі, будь- будь-який матеріал має бути правильним. І для цього я тестую сама все, обов'язково розроблюю і сюжети самостійно, тобто, щоб ті, хто до мене приходив, вже знали, що вони отримають стовідсотковий гарний результат. І от поки я сама не прощупаю цю всю пастель і не попробую, не пропрацюю з нею, ну, хоча б декілька сюжетів, не зрозумію, не зрозумію її властивості, вибачаю за те, що запинаюсь. О, який оцей колір взагалі просто няшка-ня. Оце зима, це ялинки, це на чорному навіть папері буде гарно. Ой, оцей колір мені окремо запав до душі. Е, так, е, і для цього я шукаю щось бюджетне, ну, але логічно, що найдешевші матеріали типу Муньо мені не прокатали, е, і я її рекомендувати не можу, хоча я знову зроблю підхід, е, тому що з часом певні перегляди в мене трапляються, і от навіть в Муньо є кольори, які мені, наприклад, зайшли. І плюс є папір, на яких вона дійсно гарно лягає. Тобто потрібно знайти ідеальний тандем. Немає поганих матеріалів, що відео буду це казати, щоразу це повторювати, є просто неспіввідношення паперу до матеріалу або навпаки. Тому я вже поки роблю викраски, я розумію, що сюди було краще. От для цієї пастельки взагалі було б цікаво спробувати на абразивному папері і як мінімум на Canson Mi-Teintes. Чому Mi-Teintes? Тому що на ньому точно все виходить і все виходить круто. Хоча на ось цьому папері досить таки непогано. Це крафт-папір, я його обов'язково використовую для різноманітних викрасок, для... ну, він просто універсальний і такий нейтральний, гарненький. До речі, темно-синій проблематичний в усіх кольорах, а тут він лягає так терпимо. Але знову ж таки, я мікрочастички, мікрочастинки чогось відчуваю. Це не мілкодисперсна пастелька, тому обов'язково спробуйте на абразивному папері її. Мені здається, там вона буде, ну, от взагалі просто няшка-няшка. І вам точно вона там сподобається. <laughs> Зараз добре, що чорний і білий є. Це просто базові кольори, які мають бути. Так, я розумію, що що тепер не всі у мене крейдочки, пальці придатні для крейдочок. Отже, давайте продовжимо викраску і тестування. Не забувайте чередувати. Після чорної ми явно дивимося на пальчик, яким розтушовуємо. Теж таки цікавий, але для мене він абсолютно літній. Хоча, якщо в сніг щось таке відкраплення дати, коли, уявіть, сонячний гарний день, мені замало зелених, я вже по палітрі бачу, я просто дуже люблю ще квіти малювати, це там просто окрема любов. І І мені б хотілося все-таки, щоб було більше зелених для мого сету, але знову ж таки, зараз я прокоментую: в сухій пастелі я дуже не рекомендую купувати мінімальний сет. Якщо особливо це ваша єдина перша пастель, беріть максимальний набір. Один якісний, але е, повноцінний, щоб там були всі кольори. Тому що якщо ви почнете їх змішувати, так, блендерувати, міксувати можна. І я це вам покажу на прикладі малюночка і розкажу е, свої враження вже повні після того, як ми помалюємо. Обалденний колір. Ось цей ще один мій фаворитик. Це просто няшка. Я дуже люблю складні комплексні кольори і якісь такі цікавенькі. Отже, перше враження. Пастель дійсно грубого помолу. Це не добре, це не погано, це її властивість. Лягає неймовірно приємно, пігментація дуже чудова, розтирається, тушується прекрасно. Дивіться, жодної от лінійки зайвої у нас не лишилось. Тушується пречудово. Можна і штрихами малювати, і тушувати її. По палітрі мені явно замало, ну, цієї палітри мені взагалі замало, тому спробуємо щось дуже скетчеве і лайтове помалювати і по максимуму витиснути можливості матеріалу. Я люблю все-таки в обмеженій палітрі теж часом цікаво попрацювати, але окремо відзначу ось цих два кольори, це просто моя нова любов. Ось цей мені ду... Все, я знаю, що ми будемо малювати, але поки не буду <laughs> казати. Дуже гарно буде, в принципі, і пейзажики можна малювати, і під портретики, до речі, було б цікаво. Єдине, що портрети я не малюю, у мене квіти, пейзажі, різноманітні новорічні от зараз тематики. І, і цю пастель мені взагалі було цікаво під дитячий якийсь малюнок спробувати, тому що наголошую, що я хочу все-таки в дитячу арт-студію її закупити, щоб було цікавенько. І от зараз я буду роздумувати, чи ми будемо санті, чи фабери, чи що будемо брати, чи на кохінорах лишимося. І далі будемо з вами дивитись. Повне своє враження і що я думаю про цю пастельку, я вам скажу тільки після того, як помалюємо. А зараз я перемикаюсь і робимо далі уже малюнок повноцінний, не повноцінний, а скетчевий, для того, щоб оцінити властивості, і після того будемо малювати далі.